I would be lying if I told you that I'm over it. The gods have decided that I'm a hopeless optimist. You say your heart has had
Всіх вітаю на своєму каналі. Розпочинаю новий влог із перебирання взуття, курток. Тут вже в шафі більш-менш позабирала вітровки, те, що ми точно не будемо зараз носити до весни. Треба поховати. І гора взуття. Просто гора взуття. Всякого різного, дуже багато маленького. Наготувала сьогодні шуби, такі чималі лоточки. Я даю шубу мамі, тату, ну і трошечки лишиться нам. Не вмію я готувати малі порції. Ну, не вмію. Скільки, знаєте, як є така фраза, хочу навчитися наварити трьохлітрову кастрюлю борща, бо завжди виходить 7. От і в мене. Я захотіла шуби, поставила, але, як і завжди, виходить її відро. Відро виходить шуби. Але мені добре, що є кому давати. Тобто я і холодець мамі так з татом даю, і шубу, і все, що я там занадто багато наготовлюю, і знаю, що діти не з'їдять стільки, я стільки не подужаю, то я віддаю. Ну, щоб не спортилось. Все свіженьке, сьогодні зварене, приготовлене, так що і декілька днів в холодильнику у мами з татом постоїть. Хто давно дивиться мій канал, той знає, що я дуже полюбляю вишивку з бісера, і поки в мене чоловік на передовій, я постійно молюся, прошу Бога його захистити, захистити його побратимів і вишиваю. Звісно, в мене не так багато часу на це все є, але я дуже задоволена, що саме цю ікону Святого Миколая я змогла вишити саме до свята і віднести в багетну, одягнути рамочку. І ця ікона буде, як я й казала, на аукціоні благодійному. Всі виручені кошти підуть на збір Вікторії Ушакової. Там точно я знаю, що кошти підуть туди, куди треба, і на допомогу нашим хлопцям. Я в основному в своєму телеграм-каналі показувала варіанти рамочок. Хто підписаний на мій телеграм-канал, вони допомогли мені обрати, і я вже забрала. Скажу так, що собівартість цієї ікони іде 1000 гривень, це без роботи, це тільки заготовка, бісер та рамочка. Дуже сподіваюся, що гарна ціна буде на аукціоні, її куплять. Посилання на аукціон буде в описі під відео. Кому сподобалась, прошу вас прийняти участь і поставити свою ставку. Йдемо ми в когось генератори Працюють, в когось ні, світла немає. Від сьогоднішнього відео я буду виставляти ремонтні влоги, в когось влогмаси, а в мене ремонт. Ми готуємося активно до переїзду в наш будинок, і щоб ви собі розуміли, матеріалів для ремонту треба набагато більше, ніж для будівництва. Скільки коштів в мене пішло, покажу вам далі у відео. В основному це кредитні кошти, я вже не один раз так робила, поступово відробляю, поступово закладаю, але ремонт рухається, і я прекрасно розумію, що за місяць до переїзду ми нічого не встигнемо зробити, тому треба розпочинати вже, поки є на це час. Давайте трошечки по списку. Взяла я повністю весь гіпсокартон для нашої стелі на першому поверсі. Не взяли ми всі профіля, бо дуже якби дорого, але в основному я розпочинаю ремонт саме зі двох спалень. І тому гіпсокартон вирішили взяти відразу весь, а ось профіля потім докупимо. Будемо бачити, скільки це все вийде. Їздили, до речі, двічі, бо купляли ще дещо, далі у відео вам покажу. Їхали ми з Романом, я зранку не встигнула посмажити картоплю, зараз поставила, вона трошки потемніла. І зараз буду прибирати місце під гіпсокартон. Отут його будемо складати. Так що зараз маю максимально звільнити простір і попідмітати. Пилососити не буду, бо то буде довго, а так зробимо. І ми ще маємо поїхати по дещо. Коротше, максимально сьогодні закуповуємо будівельні матеріали. Я думаю, що вам буде дуже-дуже цікаво спостерігати за нашим ремонтом. Ще один мій хвостик. Бігає і на другий поверх за мною. Винесла Юрчиковий велосипед. Давай, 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 давай. Хоп. А Буся і так прибіжить. Да? Буся каже, і так пролізе. Да, Мія? Звісно ж таки, не тільки одні матеріали попереносили в будинок, а й зробили невелику перестановку. Я думала все ж таки, що класно було би робити ремонт відразу в двох кімнатах, але, на жаль, так не вийде, бо ми тут мусимо бути, мусимо тут жити. І під час цього всього робити ремонт. Зараз не літо, в будинку треба топити, тому всі переїхали в кімнату. Скільки разів ми змінювали плани і, коротше, все ж таки поїхали по плитку на підлогу. Зараз покажу вам, куди ми приїхали і
Тобі велику пушисту чи маленьку пушисту?
кого?
Кого?
Велику пушисту, гарну.
Велику?
Коротше, так що зараз будемо вибирати. Є тут в місті Рівному ось такий магазин «Світ кераміки». Йдемо сюди, тут дешевша плитка. Бо в місті Костопіль я дивилась, показувала в минулих відео. Там 600 з копійками квадратний метр. Тут була дешевша. Та, Вовчик? Оп. Давай ручку. Давай ручку. Ходи. Ходи, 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 ходи. Ходи. Плитку на грубки я вам покажу далі у відео, бо вже також купила, привезли її з Костополя. А ось плитку для підлоги ми вирішили взяти в Рівному, <laughs> де Роман, і мені не треба буде це все завантажувати самій в машину. Роман брав собі тут плитку на свою ванну кімнату. Я вам, до речі, тут у відео покажу, як він зробив там все, бо вже багато що пороблено. А ми тільки розпочинаємо свій ремонт, розпочинаємо саме з кімнат. Вийшло в нас плитки 36 квадратів на дві кімнати. В нас кімната одна майже 16 квадратів, а інша 18,5. Тому спальні такі чималенькі. Я не хотіла маленьких кімнат, я хотіла зробити простір, бо після однокімнатної квартири, звісно ж таки, хочеться чогось побільше, чогось такого, знаєте, більш масштабного, і щоб простору вистачало для всіх. І було більше, звісно ж таки, повітря, як то кажуть. Плиточку завантажуємо. Клей, до речі, я ще не брала на плитку на підлогу. Я думаю, що коли дійдемо ми до підлоги самої, то підкупимо. Ще не купували фугу на підлогу, але це все, знаєте, такі дрібниці вже, які також досить непогано коштують, але це все буде трошечки пізніше. До речі, за підлогу я думала довго, чи брати ламінат, чи брати плитку. І все ж таки вирішила взяти плитку, бо, як то кажуть, вона краще проводить тепло, а в нас тепла підлога на першому поверсі. Поки що котла немає, але це все є в планах. Як і завжди, заправляю Романа машину до повного, бо все ж таки він буде і їздити до нас в будинок працювати, і будівельні матеріали возить. Тому я завжди заправляю його автомобіль. А тут, до речі, нам Толік ось таку ялинку, вірніше сосну, приніс до хати. Коротше, це взагалі, вона така велика. Да, покажи но. Ух ти, хто це такий? Святий Миколай?
Да.
Приїхали мені халати, які я замовляла. Це, до речі, секонд-хенд. Покажу вам, як вони висохнуть. Ну, я сподіваюся, що завтра висохнуть їхній огляд. Дуже тепленькі, дуже класні. Там висять на дверях, бо немає де повісити. Тут висить прання, постіль діти поміняли. І покажу вам, що ж у нас тут тепер робиться. Так, цю кімнату повністю ми звільнили. Ну, тут ще треба поприбирати, звісно, але ми робимо ремонт і в основному розпочинаємо з цієї великої кімнати. Вона майже 19 квадратних метрів. Сусідня кімната дитяча, вона 16 квадратів, ну там з копійками. Тобто ця на 2 квадрати більша, і я, чесно, <laughs> не думала, що всі меблі помістяться там, але в основному помістилося, все супер, я щаслива. Завтра покажу вам світильники ми купили, бо ці лампи тут не будуть. Тут будуть красиві такі світильники, тут і в тій кімнаті. Ось, більше я ще поки не купляла, хоча гіпсокартон ми купили 100 квадратів, бо на весь перший поверх. І ось тут будемо гіпсокартоном вирівнювати, перевстановлювати двері, і щоб вони були, ну, рівненько, класно і гарно закривалися. Бо закриваються вони зараз, знаєте, <laughs> не дуже. Я не дуже задоволена цим всім, але будемо бачити. Дивіться, що вона робить. Бусьона.
Бусьона щаслива, Мія спить з Юрчиком зараз. Дивіться, <laughs> як Бусі подобається жити в будинку. Нам також дуже подобається жити в будинку. А що в нас тут по планах? Знаю, що будете питати. Зараз буду вимикати генератор, то думаю, запишу декілька слів. Так, буде підшиватися стеля вся гіпсокартоном, шпаклюватися і фарбуватися в білий колір. Далі у нас тут буде доштукатурюватися. Я сподіваюся, що завтра я тут дороблю. Якщо не дороблю, то, можливо, з понеділка якісь дні приїду сюди, будемо дороблювати. Тут буде декоративна штукатурка, ця стіна. Ця стіна декоративна штукатурка, декоративна штукатурка. Тут до моменту грубки також декоративна штукатурка, тут буде плитка. Я вже показувала вам її, але, ну, плиточка дійсно класна. Дивилася я багато варіантів, чесно. І що вам скажу, та інша плитка, яку я вам показувала в попередніх відео, вона прикольна, вона нічого не скажу, але її дуже мало, вона на залишках, вона була акційна по 500 гривень. А цю мені зі знижкою, бо в мене є там карта в магазині «Горка», зі знижкою вийшла по 700 гривень. Але вона набагато якісніша, це червона глина, і вона набагато краще проводить тепло. На грубки дуже класно буде, вони є темніші, світліші плиточки. Ну, я сподіваюся, що на грубці будуть класно дивитися, чесно. Бо якби чоловік казав, що можна закласти цю всю стіну цією плиткою, але я проти, бо якби це <laughs> фінансово трохи буде набагато затратніше. Доведеться тоді докуповувати ще десь 12 квадратів цієї плитки, а я, ну, якби не дуже хотіла б цю стіну повністю закладати, бо тут, можливо, колись, можливо, з'явиться телевізор. Бо ми якби, мені сподобалось, коли ми спали ось тут. Це дуже зручно, це класно, це ти встав, вийшов в двері, якби сходив, куди тобі треба, повернувся, ліг в ліжко. І ось тут, бачите, ми зробили розетку на телевізор спеціально. Але я вам скажу, що думала, якщо ми, ну, я дуже люблю перестановки, і враховуючи те, що це власний будинок, ну, звісно, тут же ж можна робити все, що завгодно, все, що нам подобається. І можна було би ліжко звідти переставити іноді сюди, тоді телевізор міг би бути там.
Не знаю, чи це буде колись, чи не буде, але якщо там буде плитка, потім її сверлити я в основному не дуже сильно хочу. Тому я за те, щоб плиточкою обкласти тут грубку до стелі повністю, тобто вона вирівняється, все гарненько буде. І мені здається, буде красиво. У дитячій кімнаті так не вийде, там у нас комин, лежак і груба. Тобто вся стіна буде повністю в плитці. Тут можна якби обкладати тільки плитку, бо плитка і ось там в ту стіну входить в комин і на вихід. Тобто в дитячій кімнаті тут ніякого не лежака, нічого немає. Але задля того, щоб якось симетрично воно виглядало, то ми будемо класти до стелі. Ось. Якось так. Да, Бося? Да? Тут прибирати треба, я знаю. Завтра вже займусь прибиранням, бо сьогодні цілий день виїздили просто на закупки, готували їсти, прибирала, наряжали ялинку. І в основному ось так. Я взагалі думала, що ми ялинку будемо ставити в залі цього року. Ну, тут темно зараз, бо в нас в залі немає взагалі <laughs> світла. Чоловік не встигнув зробити, поки був вдома влітку. Ну, але це нічого, будемо підшивати стелю, то світильників два буде. В залі буде два світильника. Напевно, будуть люстри, не знаю, бо сюди я взяла такі ніби таблетки, але дуже гарні. Покажу вам потім у відео. Ну, якось так. Так що будемо працювати ми повністю над цією кімнатою. Сподіваюся, за якийсь місяць часу ми її зробимо, все пофарбуємо і будемо насолоджуватися вже життям в красивій, гарній кімнаті. А, що ще я не сказала? Там поміряли ми з Романом сьогодні повністю всі підвіконня, і я буду замовляти пластикові підвіконня. Привезу їх, єдине, де не будемо його робити, це у ванній кімнаті. Він запропонував обкласти плитку, і я думаю, що, напевно, це все ж таки буде найкраще рішення. Це волога зона, там ванна недалечко, буде вмивальник, тому у ванній кімнаті підвіконня не буде. А решта ми все повністю, я за один раз замовлю підвіконня, щоб вони були однакові. Можливо, ми їх відразу всі встановлювати і не будемо, але підвіконня замовимо, щоб були, знаєте, з однієї партії, одного виробника і за один раз. Потім скажу вам по цінах, що вийде. Ну і в основному сил мені, терпіння і фінансів, як то кажуть. Я якось нещодавно бачила відео у Фейсбуці. До речі, не дивіться, що я в куртці, я заправляла генератор, так її не зняла. Бачила чоловіка, і він ходив в банк, закрив кредитну картку, дуже щасливий, бо каже, отримую заробітну плату і більшість погашаю тільки кредит і не маю власних коштів. Так ось, Все наше будівництво <laughs> практично робиться за допомогою кредитів, кредитних карток, позичання вічно якихось грошей, і кінця і краю цьому немає. Я більш-менш справляюся з закриванням цих кредитів. І, чесно кажучи, якби не кредитка, тут би взагалі нічого б не робилося, бо відкласти в наш час дуже тяжко, а закласти кредитку для мене легше. Я стараюсь багато працювати, багато вкладати сюди в будинок. Чоловік так само, кожну лишню копійку, яку ми маємо, ми вкладаємо сюди, вкладаємо в наше майбутнє, бо, знаєте, тут я себе почуваю в більшій безпеці, <laughs> ніж в квартирі. В квартирі якось дуже останнім часом неспокійно, лячно і взагалі там і відключення світла, і, коротше, багато таких нюансів, плюс дуже тісно, тут у нас більше свободи, навіть якщо погана погода, то ми просто сидимо вдома і тут є місце, можемо пограти в футбол, можемо побігати, побавитися. І взагалі тут, ну, набагато комфортніше.
Я не показувала в своїх закупках і покупках більшість новорічних іграшок, які вісять на нашій ялинці, бо, чесно кажучи, я думала, зроблю таке ціле відео з покупками, але потім зрозуміла, що мені немає часу, і як вже будемо наряжати ялинку, тоді покажу. Тут суміш секонд-хенда і ще однієї компанії.
Доброго раночку. У нас вже такі, знаєте, трошечки безлад. Вчора, до речі, заїжджала з Романом я в магазин, такий є Богдан, і купила такі булочки із вишнями. Багато що покупувала, але закупку вам <laughs> не показувала, бо, чесно, вчора, поки хлопців нагодувала, відпустила додому, дітей погодувала, поприбирала. Коротше, було не до зйомки взагалі. Приготувала бутерброди на ранок і готую пловчик. Ось. Я просто обожнюю цей казанок від компанії Naturehike. Це просто вау. Єдине, що він тут в пилюці, вода закінчилась, не хочу генератор зараз вмикати, але серединка вся була чистенька, то поставила. Ось. Я вже, до речі, в халатику із секонд-хенда. Дуже тепленький, слухайте, такий класний. Потім вам у відео покажу, а можливо зараз поставлю камеру, відійду трошечки. Він боже, знизу трошечки, ой, як то його показати?
Він знизу довгий, геть по п'яти. Ось так це виглядає. Ну, коротше, мені єдине, що не подобається, що тут трошечки замало тканини, бачите, внизу. Класно було б, якби він ось так загортався. Ну, але, можливо, трошечки ще роздасться. Рукави нормальні і довжина, коротше, ну, класно, тепленько ходити. А ще тут чоловіку халат також вже майже висох. Єдине, що він без пояса, буду пояс шукати на секонд-хенді. Ось, або щось придумаємо. Ну, коротше, халат також класний, темно-синій такий, знаєте. А цей рожевенький також мірила. Непогано на мені, але, напевно, він буде Вікін. Він такий, знаєте, м'якенький-м'якенький. Цих два з поясами, той, що на мені, і цей рожевий, а в цього не було пояса. Ну, дуже шкода, але я думаю, щось знайду на секонд-хенді в будь-якому випадку. Молодші діти повставали вже давно разом зі мною, а ось старші діти ще досі сплять. Оце сон у дітей. Ой, і зараз будуть вставати, а я буду йти працювати в нашу кімнату, робити якийсь мінімальний ремонт. Не знаю, що буду сьогодні робити. Першочергово там треба просто прибрати, щоб було чистенько, а далі будемо бачити.
Почали ми прибирати, розбирати ящики, які я постійно завозила сюди, і знайшли ще новорічні іграшки, які я купувала на секонд-хенді. Це такі м'якенькі іграшки, і, як на мене, найкращі для дітей. Вони, по-перше, і цікаві, і, по-друге, вони ніколи не поб'ються, будуть довго висіти на ялинці, і мені загалом вони подобаються. Я не знаю, як вам. Здається, що це ручна робота, бо кожна іграшка індивідуальна і дуже цікаво висить на ялинці. А ще в мене ось така принцеса є, також якось купувала. Це все секонд-хенд, все брік-брак, як то кажуть. Ялинка наша стала більш насичена, більш прикрашена, хоча я не сподівалася, що вона буде така велика, як цього року. А ще я купувала гірлянди такі на вікна. Звісно, зараз білий день погано видно, але вони чомусь не тримаються на гіпсокартоні. Можливо, щось порадите.
Так, прибрала я тут кімнату. Сьогодні нам треба їхати додому, тому штукатурити не буду, відкладається трошечки. Але поміряла тут грубку, майже 5 квадратів плитки сюди піде. Ось так, потуди.
Вирахувала всі чотири сторони. Перша, друга, третя і там четверта. Коротше, 4800 там з копійками. Загалом 5 квадратів – це 100%, десь будуть підрізи, десь буде плитка, яка просто викинеться, можливо, навіть близько 6 квадратів тут піде, бо залишки, відрізи ніхто не відміняв. Але дуже класно, що в двох кімнатах грубки будуть обкладатися однаковою плиткою, то десь, можливо, якийсь шматочок знадобиться на наступні. Іду зараз ще в ту кімнату міряти. Ну, там вже легше виміряти просто цілу стіну і відмінусувати двері. Дивіться, що робиться. Да. Я вам скажу, зранку сьогодні Буся облизувала Мію. Так як в кімнаті я зняла коврика, вирішила його застелити тут на кухні. Мені здається, що буде набагато краще і тепліше готувати, мити посуд. Так що трошечки в нас тут змін. Взагалі в великому будинку є що куди переставляти, міняти, переносити, перероблювати і робити зручніше для себе. Ой, коли вже буде той ремонт, коли вже я зможу обставляти красиві нові кімнати. Тут в мене коробки на розпалку поскладали і в основному збираємось ми додому. А не показала я вам наші світильники. Світильники взяла ось такі, це Deco Light, український виробник пише. Світлодіодний настінно-стельовий, вироблено в Україні, дуже приємно, що в нас в Україні виготовляють світильнички, і буде він виглядати ось так. Один на 30 Вт, один на 20, зараз вам скажу, на 24. Ось, встановимо, тоді вже зможу вам показати. Багато стрічки скловолокнистої, коротше, багато-багато чого. І шпаклівку ми брали, до речі, універсальну, яка підходить і старт, і фініш. Ну, мені здається, це буде більш кращий варіант нам робити стіни. Ось так.
Заїжджали ми до Романа, забирала я його дітей до себе в Костопіль і показую вам його ванну, як він зробив, вже нарешті влаштував туалет також, і буде в нього такий так званий душ із ванною. Хто не знає, хто такий Роман, це мого чоловіка рідний брат, і я взагалі зараз стараюсь допомагати більше йому, а він допомагає мені. Чому забирала його двох дітей в Костопіль? Бо я ходила, купувала їм взуття. Звісно, вони вже в них ходили. Це кросівки термо я купила для його сина, а ось такі кросівки дуже схожі на Юрчикові купила Дарина.
Загалом взула двох дітей, бо Роман не бере з мене кошти, тому я таким чином допомагаю йому. До речі, приїхали ми на базар, і в мене не завелась машина. Після того, як ми скупилися, <laughs> викликала Романа, він приїхав, як виявилось, в мене просто відійшов провід від стартера. А ми вже думали міняти акумулятор, міняти купу всього, і що машина зламалась, але ні. Ну і так як Роман був в місті Костопіль, я вирішила використати цей момент, заїхати в магазин Горка, замовити підвіконня і заодно докупити плитку на наші грубки. І, коротше, багато що ми ще забули купити, то підкупляли вже тут. Обрала я колір, все повністю покажу вам у відео, коли вже отримаю підвіконня, бо вони робляться під замовлення. Накупляла цілий ще ящик, куча в мене чеків, квитанцій. І в основному мені здається, що коли ти робиш ремонт, постійно щось треба докуповувати. Кінця і краю цьому немає. Взяли, до речі, ще фугу на нашу плитку на грубки, обрала її темніший колір. Можна було, звісно, обрати світліше, але я захотіла саме такий. Не знаю, як це все буде разом дивитися. Дуже сподіваюсь, що буде класно. Ну, а день я завершила тим, що відвезла Віку на маршрутку, а вона поїхала до себе в гуртожиток на навчання.